Отам, скоріше всього, було старе поселення. Це мій такий старий досвід е, сірого археолога підказує. Ця, ця от, до речі, скеля, вона отак от зверху це все виглядає. Зверху тут купа бонсаїв природнього походження. Отаке воно все. Ну, доволі красиво. Було це туристичне місце до ковіду. Тобто тут така дуже гарна бухта природня теж. Утворилася вона доволі давно. А зараз це місцеві чоловіки перетворили якраз на таке місце а-ля гараж Петровича. Тобто тут стоять човни, які потребують ремонту. От вони їх тут лагодять, збирають, розбирають мотори. Нагадую, що ми живемо зараз це вже трохи більше двох тижнів на цьому острові, який зараз безлюдний. Ну і відповідно сьогодні нарешті вибралися ходити на каяках. Тут от. Ну це більше не про генетику, не про традиції, не про культуру, а більше про гроші. Тобто це питання в економічній площині. Ну, наприклад, от уявимо собі, що е, якимсь чином там, наприклад, економіка України просто розцвіла, в той момент там вся західна економіка, ну, загнулася разом з китайською ще вдобавок і взагалі з усіма іншими. Що це буде? Відразу в нас будуть няньки десь там із Монтанщини, Невадщини, Оклахомщини, Нью-Йоркщини.
А хлопці в нас будуть гастарбайтери там будувати будинки з Монако, Швейцарії. Наші хлопці будуть одружуватися на їхніх дівчат, і розмови будуть приблизно такі, що от я чув ці австрійки, вони взагалі такі в собі ніякі, а от іспанки, от то, то якось да. Ну і от що з нашими, наприклад, дівчатами, жінками відбувається на даний момент? В великій кількості вони їдуть до тої ж Португалії, Іспанії.
Чергова бухта, черговий пляж на тому острові, де ми живемо. Він от є прикладом того, що стає з туристичними місцями без відсутності, вірніше, при відсутності туристів за дуже короткий період. От, наприклад, оце всього за два роки пандемії тут зараз відбулося, ну, відбулося те, що відбулося. Результат от можна побачити. Місце саме по собі дуже красиве. Це от ми живемо, і через е, триста метрів, можливо, навіть менше, е, це дикий пляж такий знаходиться.
Зайти в мерію будь-якого там міста, і там за часи незалежності, там з сорок сьомого сорок восьмого року, там портрети всіх мерів висять, то от із них там, скажімо, із двадцяти мерів, там п'ять, сім, буває половина, це жінки. Навіть от зараз в оцих двох тут найближчих невеличких містечках, що, що знаходяться на острові Palawan, ну, який найближчий великий острів, то там мерами теж є жінки, там всіми цими муніципалітетами теж керують жінки. Ну, відповідно, це все переноситься в родину. Е, наприклад, от, от навіть оця родина, яка от, керує тут всім оцим, і це їм належить цей острів, вони, ну от я там з чоловіком щось розмовляю, якби як у нас прийнято, до чоловіка звертаєшся по любим питанням. Він мене вислухає, каже, ну, в принципі, я тебе зрозумів, а рішення все одно приймає дружина, будь ласка, з нею це все говори.
Так, <laughs> варан прийшов в гості. Наша вівчарка Сенді вирішила роздивитися його поближче. <laughs> Все, варан втік. Ай, Сенді, от воно тобі треба було. От для чого ти його чіпав? Он, варан випливає. Пішли далі на нього дивитися. Оце вони активізувалися тут відразу після тайфуну. Вони вже на наступний ранок тут себе вільно почували. Риба кудись поділася. Зараз взагалі сидимо тут без риби. Вона пішла далеко після тайфуну. Зате варани тепер в гості приходять регулярно.
Парами і поодинці. Ось він випливає. А, також прилетів.
У Філіппіни сусідствують. Це ще набагато все небезпечніше, ніж бути сусідом Російської Федерації. Ну, відповідно, місцева еліта, вона просто грається в гроші, всі ці економічні підтримки, в фінансування різних проєктів. А звичні пересічні громадяни, вони, наприклад, там теж не звертають увагу, що у них там сусіди живуть, які кажуть, а нам на китайському удобній, а какая разница? Ну і просто навіть принципово не вчать місцеву мову, не розмовляють нею. В великих містах то є чайнатауни. Ну, тобто внутрішня підтримка у китайців тут вона доволі велика. Ну і поживши в Україні під час оці всі острови, в цілому, що відносяться до держави Філіппіни, Республіка Філіппіни, то люди тут живуть ну, настільки різні, що вони інколи самі дивуються, що вони є представниками там однієї, тієї самої країни. Мова, традиції, колір шкіри, розріз очей, зріст, тобто ну, національні костюми у них у всіх різні. В порівнянні з місцевим цим, цим етнічним розмаїттям, галичани та луганчани, то то просто якісь взагалі близнюки однояйцеві. Завжди це буде там пару ледібоїв, геїв. Вони себе тут поводять абсолютно спокійно, комфортно, їх ніхто не чіпає. Суспільство до них відноситься дуже толерантно, я б сказав, навіть занадто. На телебаченні дуже багато ведучих, ну, от саме от такої людей, такої направленості. Щоб сказати, що це прямо аж занадто тут пропагандується, мабуть, можна так сказати. Тобто ці люди, вони є повноцінними членами суспільства. Є, є певна там невеликий відсоток людей, яких їх недолюблює, скажімо так. Там якісь гопніки місцеві, таке тут існує. Ну, в цілому суспільство дуже-дуже аж занадто до них толерантно.
Оце, от, до речі, оце тут місце порт, і тут збираються ото люди, які хочуть їхати в тури. Ну, я бачу, що тільки, що тільки місцеві. Іноземців навіть серед них немає. Тобто це вже кому дуже набридло сидіти, в кого зараз там канікули, щось таке відбувається після Різдва, то оце вони зараз тут. От безпосередньо, а, от видно, наскільки довгий цей пляж, ну, який от він довгий. Скільки тут? чотириста-п'ятсот метрів. От видно наслідки тайфуну, одна з яхт лежить розбита. Це ж ми тут місяць не були, місяць якраз, ну, період тайфуну ми якраз були на, на тому малому острові. І от видно, де ця бухта закінчується, а наступна бухта це вже безпосередньо, це в якій я жив. Тобто вже починається така мале El Nido. От воно за рогом. Там теж гарний пляж, все. Ну, от таким чином, оце трохи про El Nido.
Mi neshama min tu en Torah, es en tu poder. Mi neshama es de Buda, es en tu poder.
Ma'am, wait lang po.
Про щодо руйнувань на березі. Там містечко по собі, само по собі, те, що в центрі, воно вже потроху оговтується. Ну, дахи хоча б з доріг поприбирали, бо тут дахи літали в повітрі разом з лодками. А от на березі ще, от, відповідно, це все можна, ці наслідки побачити. Зараз те, що тут встигну, познімаю. Е, ну, люди, які живуть тут, е, ну і офіційна інформація співпадає зі, зі, з тим, що кажуть старожили. Тобто подібного тайфуну, ну, тут не було просто ніколи. Тобто люди от жили поряд з водою, оце де пальми, тут уже стояли будинки, жилі, отелі, лодки тут паркували. Ну, от, ну ніколи не було такого. Це не то, що там отакий тайфун трапляється раз на десять років, а от просто взагалі такого ніколи не було. І от на тобі. Електрика, вона в принципі на Філіппінах не дешева. А на цьому острові тут самі дорогі енергоносії. Тобто тут самий дорогий бензин, він коштує скрізь там чуть більше долара, тут він коштує півтора долара за літр. І відповідно тут сама дорога електрика. Причому в столиці тут один тариф, <clears throat> а на узбережжі прямо суттєво вищий, два чи в три рази. Тому <clears throat> менше двохсот нічого, в принципі, більш-менш людського зняти неможливо практично. Але і за, за двісті тепер цей просто діапазон дуже прямо так сильно розширився. Тому тут, оце, що живемо там зараз практично в промзоні Puerto Princess, недалеко від центру, що тут, оце на першій лінії, <clears throat> за такими красивими хвилями, це все теж от буде все одно двісті доларів. От кожного дня оце красиво виглядає.
І він каже, оце диви, оце там міс Хорватія, оце там міс Уругвай, там оце там ще якась міс, оце там, оце якась віце-міс. Оце, каже, всі мої бувші офіційні дружини, оце таке в мене було життя, отак я жив. А зараз, каже, я, оця вся земля, оці, каже, всі, це тут, що стоять віли, канадський ресторан, а оце, каже, все моє. Вони мені платять з цього ренту, я вже там, по суті, все своє життя особливо там не напрягаюся. Е, я п'ю, це моє основне хобі, і я знімаю кожного місяця оце ренту, то-то, то-то, то-то. Отакий. Кажу, добре, мене цікавить ще одне, а нафіга жорсткий диск? Для чого келих, я вже зрозумів. Він каже, розумієш, тут же оця мошка зранку, от вони часто в ром падають, то я отак під рукою, що
На такому, ну, велотрайцикл. Це вона тут багато разів мене запитувала. Е, ти мене коли-небудь навчиш на велосипеді кататися? Ну, оце відповідно так я її вчу. <laughs> Тепер вона працює рікшею. Угу. <laughs> Тепер ти велорікша.